Англійський бульдог – одна з найвідоміших і найдавніших порід собак, яка має багату історію. Порода виникла у Великій Британії в середньовіччі і спочатку була виведена для участі в боях з биками. Їх сильне тіло, широка грудна клітка, потужні щелепи і витривалий характер робили їх ідеальними для цієї жорстокої розваги. Порода формувалася на основі стародавніх мастифів і інших собак з потужною статурою. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році в Англії був ухвалений закон про захист тварин, який заборонив бої з биками та іншими тваринами. Попит на них як бойових собак різко знизився. Після заборони боїв ентузіасти породи почали змінювати її характер. В результаті англійський бульдог став спокійним, лагідним і дружелюбним собакою. Він став національним символом Великої Британії, особливо під час Другої світової війни. Ця порода асоціювалася з духом незламності і стійкості.